Доброго дня, шановні. Ще один відвертий піздьож зелений від е, нашого президента. Це про те, що для України цей кредит, який він взяв, ну, по-перше, вони його називали, блядь, не займом, а подарунком, там, ну, будь-чим, тільки не кредитом. Так, по-перше, це кредит. Так ось вони взяли кредит, який, так, тіло має віддавати Російська Федерація зі своїх активів як репарації. Тут жодних питань, це є в угодах. Але у цьому кредиті є і відсотки. Тільки зараз відсотки, наші відсотки сплачує Німеччина, інші країни, які гарантували. Ну, от, наприклад, Німеччина взяла на себе щороку оплачувати сімсот мільйонів тільки е, відсотків з нашого дев'яносто мільярдного кредиту. А давайте уявімо собі, що завтра в Німеччині буде не Мерц, а якась друга партія. А ми бачимо, що рейтинги того ж А Ф Д ростуть. Ну і взагалі в Європі тенденція до правого крила. Праве крило спонсорує, ми знаємо що, терорист Путін. Тому е, чи буде далі А Ф Д виплачувати ці відсотки? Я впевнений, що ні. А кредит не на один рік. І кредит не малий. дев'ятсот дев'яносто мільярдів – це дуже великий кредит. Це просто титанічні гроші. Це гроші, які е, дозволять Україні жити і воювати два роки. Тобто на сьогодні ми вже заходимо в сто п'ятдесят двісті відсотків від нашого бюджету в борги. Тому я вважаю, що перше за все треба говорити правду. А правда виглядає так, що якщо завтра влада в Німеччині, Франції, Італії, інших країнах, які взяли на себе обов'язок виплачувати відсотки, зміниться, то ці відсотки буде виплачувати Україна. Ну і насамперед ці гроші ніколи ніхто не бачив. Не ті, що були до цього триста шістдесят мільярдів, які дала С Ш А, не ті, які дасть Європа. Пизде Зеленський, бере Зеленський віддавати нам і нашим внукам. Тому ми маємо зробити все, дотиснути це зелене лайно до виборів, блядь. Ми маємо повернути в країну законність. Ми маємо почати говорити про вибори. Ми маємо наполягати на виборах, ми маємо зробити все, щоб запрацювала Конституція України. А я нагадаю, Конституція України каже, що п'ять років – то максимальний термін президента. І не треба тут казати про якийсь там воєнний стан. Є рішення Конституційного суду від дві тисячі чотирнадцятого року, де чітко сказано, що воєнний стан не впливає за будь-яких е, умов. Термін виключно п'ять років. Крапка. І Конституційний суд зробив вже це рішення у дві тисячі чотирнадцятому році. Правда, під другого узурпатора Порошенко розглядав таку можливість під воєнний стан трошки підузурпувати владу на пару-тройку років. Те, що зараз робить Зеленський. Тому, перше, приходимо до влади. Друге, приймаємо нові закони. Третє, арештуємо всю владу, їхнє майно. Четверте, приймаємо закони, згідно яких е, корупція та колаборація, те, що робить зараз влада і робила всі тридцять років до цього, це е, найвища Міра покарання. Приймаємо, яка це має бути міра покарання. Байдуже, це укол, це пігулка, це стілець електричний, це розстріл, як в Китаї, байдуже. Але ці всі підари мають відповісти за те, що вони зробили з Україною. Це раз. І по-друге, повна конфіскація всього майна. У них, у родин, взагалі. У всіх підарів при владі треба конфіскувати взагалі все. Повернути у власність країни і землю, і надра, і взагалі все те, що було у нас спижено за тридцять років. Всім гарного дня.